Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам рецепт свого найулюбленішого печива. Воно надзвичайно смачне, зверху хрустке, а всередині ніжне та м'яке. В глибоку миску всипаємо просіяне борошно, додаємо цукрову пудру, розпушувач, ванільний цукор та дрібку солі. Тепер какао та все ретельно перемішуємо. Я буду готувати в блендері. Висипаю все в блендер. Додаю вершкове масло. Перемішую блендером буквально декілька секунд, допоки масло з'єднається з сухою масою. Тепер додаємо два яйця та ще раз ретельно перемішуємо, також декілька секунд. Тісто готове. Перекладаю його в миску. Можна трішки обім'яти, додавши борошна, але воно повинно бути ось таким липким. В морозилку на півгодини або в холодильник на пару годин. Виймаємо, трішки обминаємо, додаючи борошна. Формуємо невеличкі кульки. Це зручно робити чайною ложечкою, щоб кульки були однакового розміру. Ретельно обвалюємо кожну кульку в цукровій пудрі, викладаємо на деко, застелене пергаментом. Обов'язково на відстані одна від одної, тому що печиво буде розпливатися. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів, випікаємо дванадцять-п'ятнадцять хвилин, ні в якому разі не більше. Все, готово. Ось таке воно красиве, апетитне. Перекладаємо на решітку, даємо повністю охолонути. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!